Вітаю, я Олександр Попеску, а це мій син Ярослав.
Привіт всім.
Сьогодні ми з вас познайомимо з книжкою Сашка Дерманського «Вікусині історії». Отже, історія 12 про Вінні-Пуха. Вікуся дуже любила, щоб тато читав їй на ніч якусь цікаву книжечку. Особливо подобалися пригоди чудового ведмедика Вінні-Пуха та його друзів. Безліч разів вони перечитували ту неймовірно цікаву й веселу книжку. Якось Вікуся знову попросила тата читати про Вінні-Пуха. Тато почав читати, але після робочого дня добряче стомився, тому й сам був не проти лягти в ліжечко. Щоб швидше дістатися до власної постелі, тато вирішив трішечки схитрувати. Він читав не всі слова і не всі речення, деякі пропускав, але Вікуся дуже пильно слухала. «Гей, тату, ти навіщо пропускаєш?» «Що пропускаю?» – вдав ростелепка тато. «Пропускаєш слова, тут має бути не так». І Вікуся на пам'ять переказала татові всі-всі пропущені слова і речення. «Ова», – здивувався тато. «Виходить, ти знаєш на пам'ять всі ці історії?» «Ще б пак», – усміхнулася Вікуся. «Це ж моя улюблена книжка». Але навіщо? Навіщо ми знову й знову читаємо, якщо ти знаєш на пам'ять кожне слово? Дивувався тато. «Дивний ти, татку», – знов хмикнула Вікуся. «Ми ж читаємо не тому, що я хочу дізнатися, що станеться з Вінні, Пацем та іншими. А чому ще більше дивувався тато? А тому, таточку, що коли ти мені читаєш, мені дуже приємно. Он як, зрадів тато. Знаєш, мені теж дуже приємно, коли я тобі читаю. Класна історія, вже позіхаючи, сказала Вікуся. Вона правдива. Дуже правдива, тато нахилився і поцілував доню в щічку. А знаєш що, тату? Раптом випалила Вікуся. В мене є ідея. Гарненько і солодко заснути? Так, але спочатку я розкажу тобі одненьку історію. Ти? Ага, коротеньку. Ця історія про тебе. Про мене малесенького? Ні, не про малесенького. Бо коли ти був малесенький, ти ще не був татком. Ця історія про татка. Ну що ж, розказуй, усміхнувся тато і приготувався слухати. Зараз читаємо історію 13 і останню про щастя. Одного разу, тобто позавчора, на уроці вчителька спитала: «Діти, нумо з вами поміркуємо, навіщо потрібен тато?» Іванко підняв руку і сказав: «Тато потрібен для заробляння грошей, щоб усій родині було на що жити, що їсти і що пити». «Дякую, Іванку», – сказала вчителька. «Які є ще думки?» Тоді підняла руку і відповіла Оленка. «Тато потрібен для того, щоб захищати своїх рідних від хуліганів і поганих людей», – сказала вона. «Добре», – похвалила її вчителька. «А ще для чого?»
Тато потрібен для того, щоб дарувати на свята класні подарунки, вигукнув з місця Только. Цікава думка, сказала вчителька, але наступного разу піднімай, будь ласка, руку. Хто ще хоче висловитися? Усі мовчали. Ніхто не міг придумати, навіщо ж потрібен тато. Тоді руку підняла Вікуся. Вікторія, сказала вчителька, а ти що скажеш? Я скажу правду, відповіла Вікуся. Тато потрібен мені для щастя. От, тато дорівнює щастя. Неймовірна історія, здавленим голосом промовив татко. Він нахилився, міцно-міцно обійняв Вікусю і промовив їй на вушко. Ти теж мені потрібна для щастя, а тепер на добраніч. Вікуся швидко заснула, вона тихесенько посопувала і дивилась якісь чудернацькі кольорові сни. А тато ще довгенько сидів поруч, дивився на донечку й думав про те, що Вікуся й Лєрка – це найкраща історія з усіх, що сталися з ним у житті. Кінець. Якщо вам сподобалась ця чудова книга і багато-багато інших цікавих книг, запрошуємо до дитячої міської бібліотеки.